Бронювання по-новому. Кабмін ухвалив постанову про цифровізацію бронювання військовозобов'язаних через портал «Дія». Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Там зазначили, що увесь процес з моменту підняття подання заявки триватиме лічені години. Раніше інформацію перевіряли тижнями і вручну. На першому етапі така функція у Дії працюватиме для критично важливих підприємств. Про новації бронювання поговоримо далі з заступником міністра економіки України Ігорем Фоменком. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, власне, в оновленій постанові Кабміну про бронювання йдеться, що підприємства за окремими напрямками зможуть забронювати близько ста відсотків працівників. Розкажіть, які зміни і яких саме підприємств торкнуться?
Дякую. Ну, хочу акцентувати в першу чергу увагу на те, що це не нова концепція бронювання, це модернізація діючої процедури. Раніше це була сімдесят шоста постанова від двадцять сьомого нуль першого двадцять третього року, зараз це постанова шістсот п'ятдесят від п'ятого нуль шостого двадцять четвертого року, де ми привели у відповідність до вимог закону про мобілізацію положення, всі, що, що стосується бронювання. Перше. Друге, ми надали можливість і правові підстави для того, щоб розробляти діджиталізацію процесу, то, про що ви вже сказали, і плануємо, що кінцева, кінцева мета, цільова модель, що все має бути в цифрі для того, щоб прибрати цю бюрократію і довгі терміни розгляду, при-, прибрати суб'єктний фактор впливу на прийняття рішень, на терміни розгляду заявок і так далі. Серед основних змін, <clears throat> це перше, ми надаємо можливість всім підприємствам, які забезпечують складові сил безпеки і оборони, Збройні сили України, інші військові формування, бронювати своїх військовозобов'язаних працівників до ста відсотків без обмеження по дефіцитним військово-обліковим спеціальностям. Друге, це те, ті працівники, які працюють в паливно-енергетичному комплексу, підприємства, які затверджуються Міністерством енергетики, також до ста відсотків можуть бути заброньовані без обмежень по дефіцитним військовим обліковим спеціальностям. Це стосується також і підприємств, які залучені до будівництва фортифікаційних споруд. Якщо казати про ще додаткові е, ну, зміни, які стосуються і значно вплинуть на роботу підприємств, установ, організацій, це можливість бронювати не шість місяців, а до дванадцяти місяців, як е, раніше було шість, зараз до дванадцяти місяців для підприємств, які визначені критично важливим для функціонування економіки або забезпечення потреб населення. А також прибрали жодні е, вимоги стосовно обмежень по дефіцитним військово-обліковим спеціальностям. Тобто всі працівники підприємств, установ, організацій без обмежень по віку, військовому званню, військово-обліковій спеціальності можуть бути заброньовані, якщо підприємство визначено критично важливим і відповідає вимогам того чи іншого центрального органу виконавчої влади або обласної військової адміністрації.
Пане Ігорю, Мінекономіки перевіряє правові підстави для видачі бронювання. В яких випадках у бронюванні може бути відмовлено?
Так, <clears throat> алгоритм дій наступний. Спочатку підприємство, установа, організації звертається до відповідного центрального органу виконавчої влади, міністерства або обласної військової адміністрації для того, щоб підприємство було визначено критично важливим. Є сім критеріїв, якщо ми говоримо більше про бізнес. Треба відповідати трьом семи критеріям для того, щоб підприємство попало в список критично важливих. Кожне міністерство або центральний орган виконавчої влади формує свої внутрішні критерії для визначення підприємства, установи, організації критично важливим. І після того, як підприємства відповідні служби опрацьовують, є наказ про визнання підприємства критично важливим. Далі підприємство подає список військовозобов'язаних для бронювання тому центральному органу виконавчої влади або обласної військової адміністрації, яка визначила підприємство критично важливим. Це міністерство або ОВА направляють списки Міністерства оборони або в інші органи Ес Бе У, Службу зовнішньої розвідки, там, де військовозобов'язаний знаходиться на обліку. Міністерство оборони, ну, більшість військовозобов'язаних Міністерства оборони, перевіряє на наявність в реєстрі оберіг, на відповідність військово-облікових даних, і після цього лист погодження і весь пакет документів направляє Міністерство економіки для перевірки правових підстав надання відстрочки і видачі відповідного наказу. Міністерство економіки в першу чергу перевіряє наявність правових підстав, тому що законодавство і закон, і постанова по бронюванню чітко визначають перелік підстав і наявність документів, які мають бути. Якщо не вистачає якісь документів, зазвичай ми просимо додатково надіслати для того, щоб наказ і все, що написано в наказі, чітко відповідало вимогам законодавства. Після чого міністерство видає наказ, який направляє Міністерство оборони, метою оповіщення Т Ц К і постановки військовозобов'язаних на спеціальний військовий облік, а також той центральний орган виконавчої влади, який е, звертався до Міністерства оборони для того, щоб він інформував відповідно підприємство, установу, організацію. Якщо Міністерство економіки є впевненість, що документи або не повністю подані, або є, скажімо так, фальсифікація в документах, у нас є правові підстави не видавати наказ і повернути пакет документів для додаткового або доопрацювання, або анулювання попередніх рішень.
Пане Ігорю, уряд також затвердив механізм бронювання через портал «Дія», над яким наразі починає роботу профільне міністерство. Розкажіть детальніше, як зміниться механізм і коли ця функція запрацює?
У нас буде паралельно працювати як паперовий механізм, те, що і раніше було, майже півтора, ну, по старій постанові майже півтора роки, так і ми запускаємо процес діджиталізації. На першому етапі підприємство звертається в відповідний центральний орган виконавчої влади або ОВА з метою визначення критично важливих. Якщо підприємство, наприклад, постачає озброєння, військову техніку для потреб складових сил безпеки і оборони, Міноборони. Міноборони визначає його критично важливим і вносить в список на порталі Дія підприємств, які визначені критично важливими під своїм електронним підписом. Після того підприємство інформується, і воно вже керівник підприємства або уповноважена особа входить в відповідну сторінку, заповняє перелік своїх військовозобов'язаних, самостійно визначає, кого він хоче бронювати. Якщо людина офіційно працевлаштована, є в реєстрі оберіг, його військово-облікові дані від, актуальні, оновлені, то за, я сподіваюся, за лічені хвилини цільової моделі буде отримані відповідні підтвердження, що людина заброньована. Це отримає як керівник підприємства для того, щоб е, цю інформацію мати при плануванні своєї діяльності, так і працівник в Резерв Плюс отримає ку ар-код, заброньований з терміном надання цього бронювання, або умовно дванадцять місяців, або на термін виконання контрактів для Міністерства оборони, наприклад.
Пане Ігорю, днями у столиці спалахнув скандал. Буцімто працівники метрополітену не можуть отримати бронювання, хоча підземка і визнана підприємством критичної інфраструктури. Чи знають у міністерстві про цю проблему і чому вона, на вашу думку, могла виникнути?
Ну, я би в першу чергу сказав, що об'єкти критичної інфраструктури і підприємства, які визначені критично важливими, термінологічно і з точки зору законодавства, це різні треки. Дійсно, на тому тижні ця проблема з'явилась. Після того, як було звернення керівництва Київського метрополітену, ми перевірили документи, не вистачало, як раніше я казав, не вистачало деяких документів, які підтверджують надання мобілізаційних завдань. Дуже оперативно керівництво Київського метрополітену направило необхідні документи і, якщо не помиляюсь, в кінці того тижня наказ на бронювання працівників військовозобов'язаних Київського метрополітену був підписаний.
Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую вам.
Я нагадаю, це був Ігор Фоменко, заступник міністра економіки України.